Друзі, всім привіт, з вами ORION, Альянс UNU. У нас війна, воюємо з Альянсом Білорусь, Білорусь. На черепках. Поїхали, займаємося підбором. І будемо воювати, друзі. Так, давайте цю надкушину спробуємо забрати дуже сильно. Якщо все вийде, не шкода буде цей тапок. Так, трійку в сову. Їй замало. Так. Тут четвірочка буде. Чи можемо по трієчках пограти, а? І синій знизу. Ні, не хочеш. Не хоче. Тут можна жовтий прибрати, кажу, жовтий, зелений, червоний. Ніхера. Поки я обмахуюсь, і капітально обмахуюсь, поки вона зараз не зарядиться, блядь. І всіх відлікує, блядь. Стрійка зарядиться. Ні. Добре. Принаймні ми спробуємо забрати сову, але там черепок добре. Це дуже погано, друзі. Я зараз можу програти. Так, він походить. Так, дуже жирні вони, дуже жирні, на жаль. Бам, блядь. 2463. Ну це просто охренеть. Блядь, вообще тільки гладю. Так. І можливо мені потрібно було грьобану сартану виносити, а? Так, тут не хочеться заряджати, тому давайте спробуємо скинути зелені жовті. Можливо, щось виїде. Ні, не хоче виїжджати. Не хоче камінчик виїжджати. Звичайно, мінус. Тут ця гнида ходить. Зелена, я походу розбиваюсь, друзі. Мені треба щось з полем робити, але я не бачу, що я тут можу зробити. Де мені знайти камінь?
Так, поки запрет на исцеление, але вона відлікує сартану этих, і я тут соснув, короче, это. Так. Так. По трійках ми йдемо. Ну, короче, дирку я зроблю сейчас. Так, спробую. От, блядь, ладно. Ще й сліпота, да? Ну, шикардос. Усьо. Усі камні в эту дурочку, всі сліпота зіграли. Класно. На жаль, на жаль, на жаль. Да. Ну, по-хорошому, що я вибив одну эту вибив сову, блядь. Да. Ця коза опять ходить. Дуже шкода, що я не зміг тут нічого путнього зробити. Льоня мінусує. Так, і сартанка навалює. Да. Уж. Печально. Так.
По камінцях, ну, знову якась херня. Вона ходить. Все шикарно. Якщо я знову тут зараз розіб'юся, я вообще кипішну, ви не уявляєте як. Сартанку вже зразу мою. Кажуть, іди. Це наглость вообще вже. Тара-тара-тан. Це херово. Ладно, спробуємо на Льоні кинути це. Ну, звичайно, Льоні було похер. Та щоб ви були живі, здорові. Да. Я зливаю ще одну пачку, блядь. Самі все бачите. Вона просто нереальна, я її не можу вообще ніхера зробити, блядь.
І в вудку, блядь. Не, ну сколько я в неї засадив, блядь. А цій гадіні вообще хоть би шо, блядь. У мене сейчас уже это згорить. Ну реально, скільки я, блядь, буду їбить. Сука, це я не понимаю, блядь, що сейчас происходит в цій гребаній ігрі. <coughs> Пиздец, Лёня ходит. Давай вже рожайся, поляна, блядь. Я тільки не розумію, чому моя эта б'є по 400. Ну, порізала в неї там уже мінус. 249, блядь. Скільки ця херня триматиме ще, блядь.
243, ёб твою мать. Зараз буду камінням пробувати, блядь, ялити. Це не діло. Ну, камінням я і, блядь, і міньйон той не вибиваю. 254, уже прогрес. Зараз доб'ю цю гниду. Муха прилетіла. Так. І того, блін, 15 минут ковиряли. Фу. Доб'ю, кажу. Ну все. Готовся. 15 хвилин, блядь. Так, спробуємо тут щось зробити. Якщо щось удасться, то буде добре. Ну, на жаль, я з полями, ну, взагалі ніяк. І мої червоні на контроль, на все, там тут вже можна не синіх, ну 4 червоних камінчика є, один синій. Добре, блядь, пограли. Зараз я цього грьобаного гобліна зарядю, мені тут роздають. Ну все. Ну хай і так буде комбо. Пізно всралися. Старвокер, блядь. Ну, в мене Міцука вже від'їхала, блядь. Так це тільки это. Сука, все. Бомба. Так, Ваня.
Ну, я тут хоч Старвокер хер, блядь, по это, да? О, шикарду. І зараз мене ці два хренділя завалюють. Ну, я ж кажу, камінчик вийшов, коли вже було дуже-дуже поздно. Якщо не можеш ніхера скласти, то шкоди я не бачу, як я тут можу нанести, ну хай добре буде так. Льоня повинен мене добити, якщо не воскресне. Ну, навіть з міньйоном тут міньйончик невеликий. Ходім, ти на такий добив. Поки що мої найкращі тапки літають просто в дупу з відповідним результатом. І, на жаль, я з цим ніхера не можу поробити. Вже ці сині мудаки заряжені. Ну це якийсь, блядь, этот. Мене кумарить це все, блядь. Ну давай трічкою ми його доб'ємо. <clears throat> Ця зараза, на жаль, ходить. Так, ми свої. Трічку. Трічку, шен ходить. Так, давай спрацюйте. Хреново ви працюєте. Надо його потрібно добивати. Треба було четвірочку, ну добре.
Гаразд, блін, шукав червоні, червоні, але треба було зелені з самого початку складати. Так, відвлікають сюди червоненьких. Без моєї львиці буде складно, але домучили. Та їпте. Так, давайте спробуємо сюди. Іду на добиву, бо щось з полями в мене херня. Можливо, кращий результат буде такий, якщо ми впораємось. Але воно щось і на добиву йде, що тут херня. Знизу трічку. Ну так не чесно. Блядь, ну не треба її заряджати. Сука. Ну гребане комбо вообще не дає, блядь, нормально вздихнуть. Само грає за себе, блядь. Як хоче. Так. Нам би як-небудь цього мудака добити, але я не бачу як. Я можу комбо пустити. Червоні, фіолетові, але щоб і не зарядити Даркфізера, бо можливо тут зелений ще вийде, блядь. Гаразд. Виїхав, блядь. І заїхав. Красота, і жалко, що в мене їх таких нема.
Пішов я цю війну по добивах. Ну а що робити? Трайбан сюди. Задіспелилась шикарно. Але добре, що ти поробиш. Ця вусата надумала вклонятися. Все. Отут я зайшов шикарно. <laughs> Гаразд. Чекаємо кінця війни, друзі. Я сподіваюся на позитивний результат, ну і гарний скриньку. Лут з війни. Так, друзі, перемога. Ну, четвіршна ефірка. Всім по перемозі, друзі.